Головні ролі виконували одні й ті самі обличчя з телека, серіальний бюджет мінімальний, в серіалі «Натоптиш кохання».
Даринко, Даринко, ти не повіриш. Ма, кажи швидше, роботи повно. Павло з міста приїхав.
Даринко, я на п'ять років їду на навчання, а як повернусь, Wi-Fi в хату проведем.
Я чекатиму, коханий. Ну, чого стоїш? Біжи!
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду на
Нарешті ти повернувся, Павло.
Взагалі-то я тепер не просто Павло, а газосварщик третього розряду.
Бачу, що ти змінився. А почекай, дай мені постраждати. Доля, доля.
Бач ці пальці, тепер у мене пальці веєром.
А де твоя каблучка вірності, якою ми обмінялися на уроках образотворчого мистецтва ще у третьому класі?
Да ж, п'ять років пройшло, давно викинув її.
Бідна я, бідна.
Знайшов там собі дівку городську.
Як так? Я ж теж з городу тільки. Ах, серденько крається. Ах ти ж, Павло! Що, думаєш, як у місті пожив, так можеш грубіянити моїй доньці?
Що? Та ви знаєте, що я газосварщик третього розряду.
Що ти сказав?
Другого розряду.
Ану, повтори.
Першого розряду.
То хто ти?
Вже ніхто.
Отож пам'ятай, як би ти високо не літав, не забувай, з ким ти повзав. А ти, доню, пам'ятаєш свого дядька? Того офігенно багатого, який все життя жив тільки для себе? Так, він залишив тобі заповіт. Він залишив на мене все своє багатство? Ні, краще. Просто текстова порада, що на маркетплейсі allo можна передзамовити автомобілі Xiaomi. Це ті суперсучасні авто з динамічним дизайном.
З гарантією два роки або п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу.
Молодець, що вставив п'ять копійок.
І я хотів би вибачитися, Даринко, і сказати, що в тебе гарний кузов. О, сукня.
Павлусю.
Даринко.
Ох і Павло.